Вітаю, друзі! <clears throat> Пропоную вашій увазі на огляд монету, присвячену одному з найбільших у світі та єдиному в Україні підприємству з виробництва, випробування, супроводження під час експлуатації і ремонту п'ятдесяти п'яти типів і модифікацій двигунів для шістдесяти одного виду літаків і гелікоптерів різного призначення, що експлуатуються в ста шести країнах світу, Запорізькому відкритому акціонерному товариству «Мотор Січ». Монета номіналом п'ять гривень вийшла в дві тисячі сьомому році, двадцять другого травня, <clears throat> номіналом п'ять гривень. Номіналом п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу, має масу шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рубчатий, тираж сорок п'ять тисяч примірників. Розглянемо аверс монети. Так. Фокус хоче братись чи не хоче? Щось не хоче фокус у нас тут. А ну-ка. О, а так хоче. Значить, аверс. Аверс монети, друзі. На аверсі монети на фоні півкуль землі зображено сокола. Над ним малий державний герб України, над яким півколом напис «Національний банк України». Ліворуч рік карбування монети дві тисячі сьомий. Унизу номінал п'ять гривень, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, переходимо до реверсу. Так, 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 так. Реверс. Значить, на реверсі монети зображено авіаційний двигун, над яким праворуч розміщено логотип відкритого акціонерного товариства «Мотор Січ». І розміщено напис «Мотор Січ» ліворуч угорі і сто років унизу. Ось така, друзі, монета потужного і всесвітньо відомого підприємства, яке було створене в тисяча дев'ятсот сьомому році і спочатку займалося виготовленням різноманітної сільськогосподарської техніки, здається. Потім в дев'ятсот п'ятнадцятому році його викупили і поч-, і почали робити двигуни. А з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Вже розпочалася ера будівництва двигунів для реактивних двигунів для самольотів і вертольотів. У двадцять другому році директора Мотор Січ було... Що там з ним було? А, звинуватили у держзраді Богуслаєва. Ось. Виявилося, що він поставляв... Що він там поставляв? Двигуни фірмі «Російські вертольоти». Щось таке було, здається, в мережі. Ось така неприємна інформація. А монета гарна. Тож, друзі, бажаю, хто хоче мати таку монету, щоб мали за ціною Національного банку України. Ось так. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі.